Всім привіт! Мене звати Оля і ви на каналі Rozpatlane Sonce. В минулому відео я вам казала, що можливо буде влог із села, але його не буде. По-перше, тому що поки ми були в селі, я прихворіла і особливо знімати у мене не було ні сил, ні настрою. По-друге, як я бачу по статистиці на каналі, поки що влоги набирають найменше переглядів і вподобайок. Чомусь вам не дуже подобається цей формат, але він є найбільш затратним за часом знімання, монтажу, продумування ідеї, це декілька днів зйомок. І, чесно кажучи, мене це трохи так увігнало в сум і також нагнало на мене таку кризу жанру, що ж знімати на канал. Я трохи встигла зняти свої прогулянки з Харлі, і, можливо, ви побачите їх саме зараз.
Ай, неси, давай, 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 давай. Ай, молодець. Ай, неси, молодець. Ай, молодець.
І сьогодні я вирішила зняти найприємніший для мене і, я думаю, для вас формат книжкової розпаковки. Так, знову, і на цей раз це буде видавництво «Vivat». А перед тим, як перейти до розпаковки, я попрошу вас підписатися на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, поставити вподобайку цьому відео та залишити довгий коментар на підтримку мого каналу і просування його на YouTube. Також я буду дуже вдячна вам, якщо ви відправите це відео комусь, кому воно буде цікаве. Ну а зараз перейдемо, власне, до розпаковки.
Ох, посилка величезна, але не всі книжки тут мені. Я замовляла тут багато на подарунки, тому лише частина саме для мене, і саме їх я вам і покажу. Так. Буквально півгодини тому посилку забрали з Нової пошти. І мені дуже кортілося відкрити її якнайшвидше. А без вас цього зробити я просто не можу, бо хочу вам показати найбажаніші новиночки, а тут таких вистачає в цій посилці. Так, тут список книг. Але ми будемо вже дивитись на те, що ж тут за книжки. Так, коробочку я поставлю вниз, щоб вона нам не заважала. Фух. І будемо поступово діставати, що ж у нас тут є. Повирізаєш. Та-та. Ну що ж, почнемо з книжки, яка лежить на горі. І це Голі Блек, Лихий король. Це друга книга з циклу, перша книга якого називається «Жорстокий принц». І я її ще не читала, але я чомусь впевнена, що мені сподобається. Я там буквально прочитала першу главу, і вона мене так заінтригувала. І постійно у Вівата різні частини цього циклу знаходяться в додруці на передзамовленні. Я побачила, що друга є в наявності, а третя немає, і замовила другу, щоб вона в мене вже була. Бо я маю на меті зовсім скоро з цим циклом познайомитись. І нарешті познайомитись з цією авторкою. Так. Наступна книжка «За сіткою» Стефані Арчер, і це черговий хокейний любовний роман з от таким дуже класним зрізом. Віват, як завжди, прекрасно видає ці романи. Боже, тут кексики і кава, тут гітара, тут Ой, ну, дуже гарно. Як завжди, дуже гарно. Сподіваюсь, буде цікаво, бо попередні мені, як ви вже з прочитаного знаєте, так, не дуже сподобались з тих, що я прочитала. Ну, не всі, а от саме ті, які вийшли у Vivat. І я так як планую велике відео по спортивним любовним романам, я продовжую <laughs> докупати і знайомитись з різними авторами в пошуках найкращих авторів, щоб порекомендувати їх вам. Отак, з різиком. Не знаю, чи видно. Так, і наступна книжка. Ох, це «Королева тіней» Сара Джей Мас. Це четверта книжка з циклу «Трон зі скла». Так, це четверта, у мене вже три є. Я дозамовляю, як тільки вони з'являються. Ще не читала, але, як ви знаєте, планую. Вона така товстенька, там кожна наступна буде все товстіше і товстіше. Наступна новиночка, теж недавно вийшла, це «Ватага». І як пишуть, найгарячіший роман, який ти прочитаєш цього року. Ну, звучить так амбітно. Авторка Кейт Стюарт. Це ніби теж перша книжка з якоїсь серії книжок. Багато не знаю про неї. Чула непогані відгуки, тому вирішила теж ознайомитись, чому б і ні. О, тепер одна з найбажаніших новиночок. Боже. «Змія і крила ночі» Каріси Бродбент. І це щось про вампірів. Так, це у нас цикл про темну магію, несамовиту романтику та кровожерливі інтриги вампірів. Угу. Так, це по словам Арментраут і Сара Джей Мас. Угу. Коротше, це якесь романтичне фентезі з вампірською тематикою. І більше нічого я не знаю, і особливо не чула я і відгуків, але давайте знімемо плівочку з цієї книжки. Тут неймовірно гарний зріз і суперка, і мені здається, що тут повинно щось бути дуже гарно всередині.
Насправді я не дуже відчуваю запахи, бо досі хворію. Так. Ось така вона, суперобкладинці. Подивимось, що ж тут всередині. Форза — це звичайні. О. І без суперки. Вона ось така темна. Тут корона і змія, і крила. Ну, логічно, тут змія і крила ночі, тому, в принципі, тут не зрозуміло тільки до чого змія, але прочитаю, дізнаюсь. Гарний зріз. І що тут у нас є карта чи нема? Серія Корона Ніаксії, якщо що. О, так, тут є карта. Дуже, ну, не можу сказати, що дуже гарна, ну, якась карта не дуже детальна, буквально така схематично, декілька місць, щоб ви не заблукали. От. Але мені подобається, як вона зроблена. Тут змія і кінжали такі, я не знаю, як правильно кінжали, які такі трошки вигнуті називаються. Але, мабуть, мені суперка подобається більше, ніж без суперки. Хоча, ну, я сподіваюся, що книжка буде цікава, як і гарна. Бо це найголовніше. Або ні. Так. Далі. Ще раз вас трошки здивую, це балада про недовго і щасливу, бо свій екземпляр я віддала подрузі і собі докупила колекцію, щоб в мене був на поличках. І, мабуть, ви вже здогадалися, найбажаніше, найбажаніше в цій коробці «Прокляття справжнього кохання» Стефані Гарбер. Третя частина заключна з серії «Одного разу розбите серце», і вона неймовірна. Я тільки коли побачила кольори, в яких буде остання частина, я вже просто шалено хотіла її собі мати, тому що вона дуже гарна, а ще тому що друга закінчується так, що хочеться просто в той самий момент починати читати третю, і я вже знаю, яку книжку я буду читати наступною. Ось цю 100%, і я так думаю, що навіть я її встигну прочитати, поки ще не закінчився травень, і розказати вам вже зовсім скоро в прочитаному про цей цикл. Вау, ну вона супер гарна. Супер гарна. Неймовірно.
Я так рада, що нарешті Vivat видав весь цикл. І вони дуже гарно будуть разом виглядати. Я потім в підзйомках вам покажу. Ой. Я думаю, що я прочитаю за 1-2 дні. Десь так, не більше. Так, що тут ще для мене є? Ага. Ще один спортивний любовний роман. Стіна Вінніпега і я. І не цей раз. Це не хокей, а це у нас регбі або американський футбол. Я завжди плутаю ці два види спорту. Це, так, футболіст. Американський футбол. От. Теж дуже гарний зріз зі всякими спортивними штучками. Хоча мені ось цей зріз на романі «За сіткою» подобається більше. Він такий якийсь більш детальний, а тут якийсь, хоча дуже гарно. І дуже гарно разом виглядають. Я ще потім з іншими спортивними романами разом теж покажу. Мені здається, це буде супер красиво. Ой. Наскільки я знаю, то це буде дуже slow burn любовний роман з таким дуже повільним розвитком стосунків. Але його хвалять. А за сіткою це в нас більш дорослі ніби герої, ніж в попередніх історіях. І те, і те 18... Ні, тут стоїть 18+, тут ні, але, можливо, тут теж 18+. Але зрізи я не можу. Віват. Ви молодці. Подивіться, подивіться, які всі гарні. Просто не падать. Так, чи є тут ще щось для мене? А знаєте, це і все. Це і все, але не так багато книжок, але які ж вони гарні і бажані, просто ви не уявляєте. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Всього 8 новиночок, але я дуже задоволена, що вони в мене. Найбільше я радію ось цій третій частині і ось цій першій частині циклу, бо вони мені інтригують мене найбільше. От. Давайте подивимось, що у нас тут. У нас тут фентезі.
Любовні романи, фентезі і фентезі. 5 фентезі і 3 любовних романи. Це такий, я не знаю, чи він темний, чи не темний. Можливо, еротичний роман. Ну, прочитаю, розкажу, як завжди. На цьому я закінчую це відео. Дякую вам за перегляд. Пишіть в коментарях, чи ви вже читали щось з цих новиночок, або які ви б хотіли собі. Мені буде цікаво почути ваші відгуки. Підписуйтесь на мій канал Rozpatlane Sonce, і дуже скоро ми з вами побачимось в моєму наступному відео. Па-па!